Всім привіт! Необхідно було придбати військову розкладушку. Питав в соцмережах, хто що скаже свою думку, але ніхто не відповів. Тому придбав її і ще раз зроблю розпаковку. В інтернеті ціна від 1200 і десь до 7000. По опису, характеристикам різниці не знайшов, тому придбав саму дешеву за 1200. І так, що вона з собою представляє. Звичайний чехол, крива строчка, таке нехайно пошита. І зараз розпакуємо, подивимось далі, що воно є. Так воно виглядає без чехла. І будемо зараз збирати. І так, збирається легко, я зібрав за 3 хвилини. Ось така вона. Має длину 1,90 м. Так виглядає ножки. Ну і зараз спробуємо прилягти. І так, перше враження. Нормально. Конструкція, правда, трошки слабка, шатається. Но подивимось сюди спальник і спробуємо, як воно буде спати. Якщо вам відео сподобалось і корисно, з вас вподобайка. Пишіть коментарі, відповім.